Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Ось так зараз виглядає моя діляночка. Я вчора була вихідна і тут трішки попрацювала. Вичистила тут все, що було, повиривала хризантеми, повикидувала, полила дерева. Ось дивіться, круг видно, бачите, зараз земля, вода попроходила і видно, як засипала. Тут був шиловидний флокс, хризантеми, я їх видалила і вирішила, що тут у нас буде на зиму площадка під хвойні. Ось так. Бачите? Це ті, які я собі відібрала. Тут нарощуються мої. Ось. І зараз пройду, вам покажу, хто в мене є. Бачите? Це кипарисовик Алюмі, Blue Arrow, ялівець. Це е, горохоплідний булевард. Тут у нас смарагди, там у нас Івон, там глаука глабоза, тут купресоципариси Лейланда, тут коніка, даніка. Ну, а це вчора теж тут трішки попрацювала, виколупувала, що треба, що не треба, лишила. Ну і пізніше будемо ще розбиратись далі. А на поки, на поки в мене є, ось дивіться, який план. Тут я вчора шиловидний флокс повибрала. Ось дивіться. Бачите, як він зараз виглядає? Не, не дуже, скажімо так. Переберу, висаджу. І вчора ще, ось у нас, дивіться, так виглядає. Це піжма. Розсадила ось таку піжму. Бачите, яка вона гарнюча. Ось її листя, така кучерява дама з таким ароматом. Ось, нависадила цілий ряд. І перепланувала цю територію, відсадила самшитами її. Тепер вона виглядає ось так. Зібрала крапельку он всю, здерла звідси. Ось так виглядає ця частина. І буду переходити на ось цю територію. Дивіться, хризантеми в цьому році в мене тут. Дуже сухо, звідси ще й вітер віє. У нас підвітряної сторони. Я її приберу всю, викину. Вчора вивезла цілу тачілу цього добра, викинула. Вон, бачу, що буде жовта ромашка тут. Ну, тільки заказується. Вже в нас листопад місяць на носі. Що тут його залишати? Ось в такому вигляді у нас дерева. Треба ще полити вишню сьогодні. Красуню. От такі яблуні у нас вже майже облетіли. Це жовта черешня, то слива біла, це наш Ріхард. Ось. І ось так виглядають. Ось, дивіться, абрикос. Верхушка облетіла, і тут це голден. Ось так виглядає. Бачите?
І ще сьогодні в нас по плану, дивіться, посадка часнику і цибулі. Ось це зимовий часник один, це е, цибуля, це голландська цибуля. Я її брала не то сто вісімдесят гривень за кіло, не то що. <clears throat> Виписували її а, в груповому замовленні із... Е, ой, забула. З якогось журналу. І тут, дивіться, є часник карамболь. Дивіться. Ось він. Ось він такий великий. Є зубки. А це я поділила свої зубки. Свій часник. Ось. Великий. Це весь із моєї посадки. Ось. І там ще в мене є мелоч від нього. Насіння із діток. І ось цим я буду займатися. Тут я підготувала територію вчора. Ось. Так виглядає територія наша перекопана. Далі буду вам показувати, як я висаджую. Ще хочу вам показати, ось така цибуля у нас є. Вона зимою зелена. З осені ось вона зараз відростає, бачите? Я її попід теплицю посадила тут рядочок, але в нас тут дуже-дуже сухо. Ну, нічого страшного, зараз покажу вам її насіння. Ось так зараз виглядає, дивіться, насіння. Я літом зібрала її, бачите? Ось це вона, ось це вона. Кому треба, можу вислати. Хто захоче. Ось так вона виглядає. Вона кидає стрілочку, і на стрілочки ось такі цибулинки, їх висаджуєш, і вони можна висадити, але нема вже місця. А ось насіння, за яке я вам казала, це від карамболя. Малятка. Ось вони. Можу вислати, кому треба. До речі, я свій часник розвела з однієї головки. Була одна головка, я її розсадила на один рік, другий рік вже було більше, звичайно. Вже ми змогли спробувати, покуштувати. От. А потім, о, прийшла допомога моя вусата. Да, дама наша вусата прийшла. Кікі. Ось, хвостом з вами вітається. Так? <laughs> Дивіться, ось такий, скажімо, насіння таке. Воно знаходиться на часничинках. Літом я показувала, як я збирала, викопувала свій часник. Ось він. І весь посадковий матеріал теж наш. Ось те, чим можу з вами поділитись. Тут нас підслухають наші кокоряки. Бачите, які вони гарні. Папа наш півень. Хочу вам показати, як виглядає зараз, дивіться, конюшина. Таки я розділила той горщик, що не мала ділити. Руки чешуться. Ось, бачите, як вона зараз виглядає. А ось у мене новий сорт. Ось такий темний.
Ось. З'явився три горщечки, ось вони. Буде ще такий. Ще що хочу вам показати. Мені син недавно прислав посилку. Отам, де була хімія, то діти мені з Польщі прислали. Дякую їм велике. А також що син мені подаруночки прислав. Я просила квіток, ми з ним ходили по Леруа Мерлен, вибирали разом. Ось вибрали таку віолку, я посіяла на тій неділі, скажу вам, у вівторок. Ось, дивіться. Ця неділя у нас сьогодні теж вівторок. Зараз вам щось покажу. Ось віола тут посіяна. Ось. Далі. Ось посіяний люпин. Дивіться. Ось люпин. Дивіться. Посходив ось такий збірна. Це польське насіння. Ось дивіться. Бачите? Любін. Трвалі. Мешанка. Мікс. Ось, дивіться, вже ці їхні петелечки вже наверху. Бачите, за тиждень люпин уже на горі. Так, ще хочу вам показати, що прислав син. Ну, я заказ замовляла у нього суницю Регіну. Ось, бачите, позьомка Регіна. Зараз покажу її. Ось моя Регіна, ще не висаджена, я вчора. Ось, дивіться, є, є квіти на ній. Зараз ось ягідки малечі. І ось ягідка дозріває. Я вчора три, по-моєму, ягідки ще зняла. І ось є ягідки, дивіться. Ось такі вони. Бачите, яка пора, а ми із суничками. Ще прислала, прислав, ми вибрали ось такий е, літній левкой. Ось, будемо сіяти. І тут, дивіться, що <laughs> йому сподобалося, що воно кольорове. Морква. Ось така кольорова. Придеться посіяти, хоч не сію вже давно. Перці ось такі кольористі. І ось така редиска. Я в цьому році висівала таку редиску. Постараюся знайти фото і вам показати. Але були наше насіння. А це польське. І тут я вам скажу, воно ще в додатковому пакетику всередині, ось на ощуп. І тут його багато. Скажу, яка різниця між нашим і польським насінням. По-перше, його більше. Набагато більше йде в пакетику. І воно набагато-набагато краще. Ось моє насіння, я висівала руту кружевницю. Бачите, яка красунька зараз? А тут мої морозники. Ой, не морозники це, а, зараз скажу. Сон трава. Але тут слизні поработали. Треба насипати вже зараз. Ось, дивіться, мій препарат. Це оригінал, я брала в Польщі. Ось ціна в злотих.
Ось, дивіться, що ми зараз зробимо. Тут їм підсипемо цим слимакам. Щоб вони, якщо до нас і приповзуть, рослинки були захищені. А тут вони вийдуть, а тут, дивіться, прийдуть їсти, а в нас хай попробують, прийдуть тепер. Ось так. Ось мої рослинки ці, що знаходяться зараз в тепличці. Дивіться, це у нас делосперма. Мені одна жіночка подарувала, я в неї робила замовлення. Вона вирішила мені подарувати. Ось таке. Далі. Я начеренкувала тут червоними такими дзвониками буде цвісти. Ой, лабелія, шавлія, не пам'ятаю. Ось це буде з червоними квітами такими, дзвоничками. Ось. І ось моя конюшинка, дивіться ще. Ось один сорт, ось другий сорт, а ось третій. Це були подарунки від пані Ніли. Ось так я їх розмножила. Ніла знає, що в мене руки чешуться. Як вона казала, каже, я знаю, що в тебе вона виживе. А ось, дивіться, ще одна квіточка, яку я висіяла. Це дельфініум. Ось такі махрові сорти. Висіяла, поки нікого не бачу, не зійшов. Бур'яни посходили, але я його, чуєте, висіяла мало. Думаю, що все буде добре. Зараз покажу вам. Дивіться, хто в мене зацвів у теплиці. Це платікадон. У мене їх он три ящики. Тут ще маємо на розрощуванні. Ось, дивіться, буде на весну. Ой, як вона, трава готьє. І он ще. Це вона. Так, ідемо далі. Дивіться, хто в мене зараз цвіте. Дівчата, лагерстремії. Хто би мені тако сказав, я би не повірила. А так ось. Лагерстремія. Пам'ятаєте, казала, що вона викинула ще свої гудзики ось. Дивіться. Бачите? Бусики її. І вона відкривається. Добре таки, бачите, квіти в цю пору, так? Ось так виглядає красунька. Бачите? А це моя гортензія Фрамбозіні Ренсан. Ну, ще її називають Самарською Лідією. А в нас вона буде Фрамбозіні.
От так. Тут начеренкувала трахеліуми. Ось, а тут у нас лабелія. Такого дуже-дуже гарного кольору. Не знаю, вийде, вийде, не вийде, не вийде. Думаю, що перезимує. Надіюсь. Ось, бачите, все попідписувала. Ось, лабелія. Ще також начеренкувала, ой, начеренкувала. Маю, дивіться, тут е, звіробой або хіперикум з такими ягідками. Це будуть червоні ягідки. І начеренкувала своє хебе. Бачите? Вирішила, що, мабуть, треба з нього зробити багато. І тут, дивіться, це наші бересклети. Гортензії мої. Ось такі. Маркіза. Маркіза, що за гості? Розказуй про гості. Тут у нас солома зберігається ось так в мішках. Тримаємо, щоб утеплити рослинки. Що там? Ну що там? Ага. І тобі треба понюхати. <laughs> Понюхала? Все добре? Пішли працювати. Зараз хочу показати вам, як я висаджую чесник і цибулю. Ось грядку розгромадила, бачите? Ось, роблю ось такі, щоб були рівненькі рядочки, беру, натягую канатик отак. Ось, ось перший рядок я вже посадила. Потім я до нього близько садю другий рядок. Ось наш чесник, бачите? Пішли, будемо садити. Відбираю, який кращий. Ось, садимо. Роблю паличкою дірки, щоб це мене навчила одна знайома, сусідка моя. От, каже, а ти отак роби. Думаю, а чого чого ж бо й ні? Дивіться, ось який гарний чесничина. Ми її зараз сховаємо десь сюди, в поглибше луночку. Ось, бачите, відбираю які кращі зубки, ось такі. А мелоч та піде на їжу. Ось дивіться, бачите, зубки наші. Ось. Ну і так виходить, в мене два ближче. І далі знову буде рідше. Так як у нас місця мало, використовуємо їх. Ось, де ямка більша, де зубчик. Так. Ось зубчики туди позаховуємо. Бачите? А потім, щоб перейти, просто перетягую шнурок. І все. Ось ямочка така.
Ось так зараз виглядає моя грядочка, дивіться. Вкуткувала її вже, можна так сказати, дивіться. Ну, тут слід, слід, бачите. Як висаджувала, проходила слідуючим рядом та й тут загортала. Ось дивіться, як зараз виглядає. У мене тут ми висаджуємо небагато. Тут частинка часничку, цибулька і знову частинка часничку. Було кілограм у мене часнику зимового купленого, цибульки кілограм і свого було. Не знаю, скільки я його не важила. І залишилося буквально там жменя. Ось, дивіться, що залишилось. Це в основному цей карамболь. Там декілька штук ось залишилось зимового часнику, бачите? І висадила ще рядочок ось фізостегії. Тут біла і тут бускова. Хай ростуть нам на радість. Приступаю до іншої роботи. Ось моя помощниця, помічниця, лопатка наша. А ось фронт роботи, дивіться, це малина. Тут два сорти, тут є полка і е, тева, по-моєму, чи щось таке. От. В цьому році було дуже мало малини. Збирали там потрішки, але, знаєте, я обійдусь без того. Як захочу, то тоді звільню територію. А на поки, так як в цьому році було жарко і воно шмалило, то я краще її видалю і посадю тут квіти. Дивіться, копаю, подивіться, які грудки вивертаються дуже сухо. Хоч і поливалась малина, хоч і заливалась, може, то ще й хуже. Але дивіться, яка в мене є допомога. М-м-м. Зараз ми втрьох за дві хвилини викопаємо те все. Але я тут копала, копала, і ще дивіться, що знайшла. Це нам будемо зайця виганяти, дивіться. О, нам ще малинки. І дивіться, ягідки які червоні, гарні. Угу. Ось. Ось така ягодка. Смачно! Ось так. Дивіться, допомога моя. Вон. Бачите? Сильно допомагають. Дивіться, як гарно ми попрацювали. Ось. Все перевернули, грудки стирчать. Моя допомога перната пішла вон десь далі промишляти. А я тут збираюся вивозити малину. Там десятків зо два відібрала, а тут, дивіться, немає ніякого толку. На корінні навіть порослі немає, тобто вона висохла. А тут ось купила крижовник, була агрус. В минулому році безколючковий, і що толку? Результат Викинули. Дивіться, привезла знову повну тачку. А ось дивіться, скільки я вчора повикидала. Ось. Ось цю частину вчора я повикидала. Сьогодні, вчора. Коротше, роблю зміну декорацій. Ой, викидаємо все сюди, за огород. Воно тут перегниє. Ми не розкидаємо його, притримуємо, укріпляємо балку. Ось так зараз виглядає наш осінній, ну ще осінній пейзаж. Річечка трішки піднабралась водички. Там на полі вон пасуться корови, кози. А тим пацакам воювати подавай. Ой, господи, господи, людьми не назвеш. Ось так виглядає зараз наш берег річечки. Оце все, оце, ось, ось це, це що росте, це одна і та ж сама рослина. Там дуже-дуже багато насіння. Пташки збирають її. Прилітають туди багато-багато, а зимою, коли, то тут просто стаями вони літають. Ця рослина називається розторопша. Лікарська рослина. Пташки знають, що їсти. Це ми. Викори... Але в нас, в нас теж в аптеці використовується розторопша. А в нас тут її йди, хоч жменями збирай. Раніше з неї робили муку. Дорога рослинка, а в нас тут на вільному вирості, вирості, <laughs> то на вигулі, а це на вирості. От там по полі зранку дуже люблять ганяти фазани. Я майже кожен ранок зустрічаю ось там два фазана, вони гуляють. Кричать! Фазанки не знаю де. Фазани самі півні гуляють часто. Ось. Очерети вже почали сохнути. Там такі зелені. Вон лиман наш холодно-синій. І хмаринки сьогодні бігають, біжать дуже. Дивіться, дівчата, відлітають у теплі края птахи. Ось таким великим-великим ключем полетіли, щоб вернутися. Як бачите, у нас на вулиці вже темно і навіть трішки сиро, вітер зривається. Нам обіцяють на завтра е, дощик. Побачимо, що то буде. Ось, дивіться, бачите, темно. Я сьогодні своїми справами трошки справилася, трошки ні. Ось.
Викопала я таки ту маліну, викопала я те все, але в мене ще є домашнє завдання, як то кажуть. <laughs> Ще не все. Ось, полила, залила все. І ще треба трошки в теплиці попрацювати. Вам гарного тихого вечора, тихої, спокійної ночі. До побачення. Смерть ворогам. Ось. Мої хризантеми так виглядають зараз, бачите? Я буду працювати. До побачення.